Вітаю, любі колеги! Представляємо вашій увазі підручник німецької мови для третього класу нової української школи, створений видавництвом «Ranok» за участі авторського колективу, моєї співавторки Світлани Сотникової та мене, Ганни Гоголєвої. При створенні підручника для початкової школи ми дотримуємося головної мети – розробити такий підручник, який відповідатиме віковим особливостям та інтересам дітей, сприятиме їхній комунікативно-психологічній адаптації до вивчення іноземної мови, підтримуватиме розвиток учнів через навчальний предмет і формуватиме навички елементарного спілкування німецькою в межах визначених тем. При цьому буде цікавим та захопливим і мотивуватиме дітей до вивчення мови.
Даний підручник призначений для учнів 3 класу закладів загальної середньої освіти, які вивчають німецьку мову з першого класу, та відповідає типовій освітній програмі для 3-4 класів, розробленій під керівництвом Савченко Олександри Яківни з урахуванням загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти і сучасних методик викладання іноземних мов. Підручник ґрунтується на комунікативному, діяльнісному, особистісно орієнтованому, ігровому і компетентнісному підходах. Одним із ключових аспектів підручника є його комунікативна спрямованість, завдяки чому діти вчаться спілкуватися в ситуаціях, наближених до реальних, і можуть висловлюватись на елементарному рівні в рамках запропонованої тематики. Сучасна психологія розглядає активність як одну із ключових рис пізнавального та навчального процесу. Ефективне засвоєння іноземної мови молодшими школярами можливе лише за умови їхньої мотивованої та активної участі у навчанні. Саме для досягнення цієї мети до підручника включено різноманітні ігри, вірші, пісні, творчі та проєктні завдання. Велику кількість ігор та інтерактивних вправ містить також електронний додаток, розроблений спеціально до підручника. Цікаві завдання та вправи сприяють створенню на уроці приємної атмосфери, що стимулює бажання дітей навчатися. Обираючи наш підручник, українські вчителі та школярі отримають сучасне видання, яке має гарний дизайн та яскраві ілюстрації, що унаочнюють навчальний матеріал, що супроводжує якісний аудіосупровід, до запису якого були долучені носії мови, яке має чітку логічну структуру. Навчальний матеріал подається за принципом від простого до складного, причому цей принцип простежується як в окремих уроках, так і у підручнику в цілому, якому просто орієнтуватися завдяки логічній структурі, рубрикації, маркуванню окремих розділів різними кольорами та зрозумілій системі піктограм.
Підручник складається з 8 розділів, які охоплюють 92 уроки. Представлена у підручнику тематика Meine Familie, hier leben wir, die Schule, Feste und Traditionen, der Mensch, Essen und Trinken, Erholung und Freizeit, Natur und Umwelt. Відображає особливості спілкування в особистісній, публічній та освітній сферах, причому акцент стоїть на особистісній сфері з урахуванням вікових особливостей дитини у віці 8-9 років. Кожний розділ завершують уроки повторення, які серед іншого містять підсумкові ігри, а також уроки з пропозиціями для проєктних робіт, перебіг яких ілюструють фотографії або малюнки з коментарями. У кінці підручника подано німецько-український словничок, що містить слова, які трапляються в даному підручнику, а також додаток з поясненнями до ігор та проєктів, де зібрані правила до всіх ігор і опис перебігу проєктів, що безперечно допоможе в організації навчального процесу. Розглянемо більш детально наповнення розділів підручника. Опанувавши перший розділ Meine Familie, діти з легкістю зможуть розповідати про своє походження та свою родину, запитувати інших дітей про їхніх близьких, називати і описувати професії людей, рахувати німецькою до 100, представляти родину з опорою на малюнки. В другому розділі «Hier leben wir» школярі і школярки вчаться розповідати про своє житло, описувати власну кімнату, дізнаватись про місце проживання одне одного, запитувати однолітка про облаштування кімнати. Метою третього розділу «Die Schule» є уміння розповідати про своє шкільне життя, повідомляти і складати свій розклад уроків німецькою, використовуючи назви днів тижня і навчальних предметів, називати дату, описувати свій робочий день і своє дозвілля після школи, а також розповідати про свою допомогу вдома, вживаючи дієслова в теперішньому часі. У розділі 4 «Feste und Traditionen» діти опановують навички вітати людей зі святами, наприклад, з днем народження, Різдвом або Новим роком, а також писати прості вітальні листівки, знайомляться з традиціями святкування різних свят і розучують святкові пісні та вірші. В п'ятому розділі «Der Mensch» діти познайомляться з деякими словами та реченнями, за допомогою яких можна описувати зовнішність, характер та емоції людини, зможуть порівнювати предмети та якості, а також описувати одяг і розповідати про хобі та інтереси однолітків.
В розділі 6 «Essen und Trinken» діти дізнаються назви деяких страв, напоїв і продуктів харчування, зможуть описувати свої трапези, повідомляти про свої вподобання щодо їжі та розпитувати інших, що подобається їм, розрізняти корисну і шкідливу їжу та давати поради одноліткам щодо здорового харчування. Розділ 7 «Erholung und Freizeit» націлений на те, щоб діти могли навчитися обговорювати та описувати своє дозвілля, будувати спільні плани та висловлювати власні емоції. В останньому восьмому розділі «Natur und Umwelt» школярі вивчають назви пір року, природних явищ і об'єктів, вчаться описувати німецькою мовою погоду різних пір року та обирати правильний одяг, а також обговорювати з іншими питання захисту навколишнього середовища. Важливою складовою підручника є аудіосупровід, в якому подаються фонетичні вправи та вправи для формування навичок аудіювання. Фонологічні вправи націлені на тренування правильної вимови. Для цього в підручнику подаються окремі слова та фрази, що вивчаються, а також скоромовки, римування, віршики, пісні тощо. Одним із аспектів опанування мови є уміння сприймати іноземну мову на слух. Кожний урок містить вправи з цього виду мовленнєвої діяльності, причому тренування відбувається на різних типах текстів, що вможливлюють реальну комунікацію. Наприклад, короткі висловлювання, діалоги, невеликі тексти, листівки тощо. Аудіофайли, текст аудіосупроводу та роздавальний матеріал для проведення аудіювання розміщено в інтерактивному електронному додатку. Скориставшись QR-кодом або коротким посиланням у підручнику, можна перейти до матеріалів та завантажити їх. Підручник містить велику кількість ігор і ґрунтується на ігровому підході, оскільки гра є не лише важливим елементом у формуванні особистості, а й навчальною моделлю для майбутньої діяльності. Створення ігрових ситуацій та пошук їхніх рішень сприяють інтелектуальному розвитку, набуттю соціального досвіду, вихованню самостійності та ініціативності, формуванню толерантності та позитивного ставлення до інших, розвитку навичок командної роботи. Ігри, спрямовані на закріплення знань і розвиток мовленнєвих навичок, часто передбачають рух, міміку та дії, поєднуючи мовленнєву активність із фізичною. Це підвищує ефективність засвоєння навчального матеріалу. Діяльнісний підхід добре простежується в проектних роботах. Зрозумілі інструкції, що супроводжуються фотографіями або малюнками, спонукають учнів до взаємодії і виготовлення в командній роботі кінцевого продукту, наприклад, плакатів, колажів, власних відеороликів, лепбуків, різноманітних поробок, наприклад, ляльок з повітряних кульок, а також проведення дискусій, опитувань, презентацій, театралізацій тощо. Творчі проекти позитивно впливають на емоційну атмосферу в класі, а також сприяють розвиткові ініціативності і самостійності учнів.
Видання має метапредметний характер і передбачає розвиток не тільки предметних, а й ключових компетентностей, необхідних для досягнення успіху в сучасному світі. В підручнику вдало реалізовані наскрізні інтегровані змістові лінії, здоров'я і безпека, екологічна безпека та сталий розвиток, соціальна і громадянська компетентності, ініціативність і підприємливість, уміння вчитися впродовж життя, інформаційно-цифрова компетентність тощо. До підручника передбачений інтерактивний електронний додаток, який є сучасною освітньою платформою, що допомагає учням глибше опановувати матеріал через інтерактивні завдання та мультимедійні засоби. Цей додаток слугує ефективним інструментом для самостійного навчання, надаючи можливість закріплювати знання і розвивати уміння і навички у зручному та доступному форматі. До інтерактивного електронного додатку включено завдання із різноманітними типами тестів, тексти, аудіо, відео з наступною перевіркою розуміння змісту за допомогою тестових завдань, навчальні відео, навчальні ігри, презентації лексичного і граматичного матеріалу, аудіосупровід до підручника, текст аудіосупроводу, додатковий роздавальний матеріал. Платформа пропонує багато різних можливостей для вивчення іноземної мови. Навігація є зручною і зрозумілою. Навчатися можна онлайн або офлайн, використовуючи комп'ютер або мобільний телефон, спеціально для якого було розроблено мобільний застосунок. Перевірка багатьох завдань відбувається автоматично після виконання. Можна зберігати власні результати і відстежувати навчальний прогрес. Використання інтерактивних і мультимедійних форм в роботі допоможе вчителям урізноманітнити заняття, організувати в разі потреби онлайн-навчання і стимулювати учнів до вивчення мови. Електронний додаток містить велику кількість різноманітних тестів та інтерактивних вправ. Інтерактивне тестування – це цифровий формат перевірки знань, який проводиться за допомогою навчальної платформи. Окрім оцінювання знань, інтерактивні тести можуть використовуватися для щоденного тренування різноманітних умінь і навичок. Інтерактивне тестування дозволяє учням і ученицям відповідати на запитання в інтерактивному режимі, використовуючи різні типи завдань, що допомагають їм, серед іншого, перевіряти рівень володіння лексикою і граматикою, що вивчається в рамках певної теми, а також рівень розуміння змісту тексту чи аудіовправи. Завдяки автоматичному аналізу відповідей учні отримують миттєвий зворотний зв'язок і можуть коригувати свої помилки у реальному часі. Тест з одиничним вибором. Виконуючи такі тести, школярі мають вибрати єдину правильну відповідь із запропонованих варіантів. Цей формат допомагає оцінити точне знання фактів і основних понять, використовується серед іншого для перевірки знання лексики і граматичних явищ.
Наприклад, в цій вправі учні мають прослухати аудіозапис і обрати відповідний варіант із трьох запропонованих,
100. 72.
або прослухати діалоги та обрати відповідні ілюстрації до них.
Hallo, wie heißt du?
Hallo, mein Name ist Mario. Und wie ist dein Name?
Ich heiße Dennis. Woher kommst du, Mario?
Ich komme aus Turin. Das ist eine Stadt in Italien. Und woher kommst du?
Ich komme aus Deutschland. Ich lebe in Dresden.
Tschüss.
Tschüss.
Тест з множинним вибором передбачає вибір кількох правильних відповідей. Такий тип тесту допомагає глибше перевірити розуміння теми та здатність аналізувати інформацію. Діти мають прочитати текст, а потім обрати до нього ілюстрації. В даному випадку потрібно обрати не одну, а кілька ілюстрацій. Також тест з множинним вибором бачимо у завданнях, працюючи з мапою. В даному випадку діти мають розглянути на мапі німецьке місто Гамбург. Можна переглянути панорамні фото фрагменту міста, а потім прочитати речення і обрати всі ті, які відповідають побаченому. Тест на встановлення відповідності передбачає завдання, в якому учні мають пов'язати між собою елементи двох груп – слова, фрази чи речення, наприклад, слово – його значення, питання – відповідь, початок речення – його завершення. Зрозуміло, що коли ми говоримо про початкову школу, тут йдеться насамперед про велику групу вправ на встановлення відповідності між ілюстраціями та текстом, між ілюстраціями та аудіо, між аудіо та текстом. Різновидом тестів на встановлення відповідності є такі вправи, коли потрібно поєднати три елементи, три частини. У даному випадку скласти із поданих частин слова і упорядкувати їх до фотографій всередині. Тести на встановлення відповідності можуть використовуватися для контролю розуміння змісту тексту. Далі Подано питання і відповіді, і потрібно встановити між ними відповідність. Тест з вибором відповіді із поданого переліку. Учням пропонується список варіантів відповіді, з яких вони мають вибрати правильні. Це зручний спосіб перевірки знань без необхідності введення відповіді вручну. Такі вправи часто використовуються для тренування лексики і граматики. Використовувати такий тип тестів можна також для формування навичок читання. У завданні 6 уроку 16 учні мають прочитати текст до малюнку, але це текст з пропусками, які учні мають заповнити, обравши відповідні варіанти із запропонованих в переліку. Hallo, ich heiße Max, das ist mein Zimmer, es ist nicht groß, aber nett, das ist mein Bett, es ist grau, hier schlafe ich und das ist mein Schrank, es ist blau und braun. Im Schrank ist meine Kleidung, hier siehst du mein Spielzeug, ich habe Teddys, Kuscheltiere, Autos, einen Ball und eine Puppe. Und das sind mein Tisch und mein Stuhl. Mein Tisch ist braun und mein Stuhl ist rosa. Hier schreibe und lese ich. Manchmal spiele ich auch Computer. Тест на встановлення правильності, неправильності тверджень. Завдання формулюються у вигляді тверджень, і діти мають визначити, чи є вони правильними чи хибними. Такий тип тестів часто використовується для перевірки розуміння змісту тексту або аудіовправи. Текст поданий у вигляді інформації в нотатнику, і треба також визначити, чи є речення правильними, чи є вони хибними. Сортування. Учні мають розташувати подані елементи в правильному порядку, наприклад, хронологічно або за логічною послідовністю, а також розподілити слова або речення за певними групами. Такий тип тестів розвиває аналітичне мислення та навички структурування інформації. Тут ми маємо завдання з відео, потрібно переглянути, а потім розсортувати малюнки відповідно до інформації, отриманої у навчальному відео.
Hallo, mein Name ist Petra. In meiner Freizeit spiele ich gern Gitarre und fotografiere gern.
Hallo, ich bin Max. Ich treibe gern Sport. Ich spiele sehr gern Fußball.
В електронному додатку широко використовуються аудіовізуальні та мультимедійні засоби. Аудіо та відеоматеріали забезпечують багатоканальний вплив на школярів, активізуючи слухову, зорову та когнітивну пам'ять. Вони сприяють розвитку аудіювання, збагаченню словникового запасу, покращенню вимови та забезпечують занурення в реальне мовне середовище. В електронному додатку учні знайдуть серед іншого кліпи до пісень, навчальні ролики різного плану з подальшими завданнями до них.
Stunde 2, Übung 1.
Ich bin ich und du bist du. Meine Mama, die gehört dazu. Sie ist ganz lieb und für mich da. Mama, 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 meine Mama. Ich bin ich und du bist du. Und mein Papa, der gehört dazu. Er ist ganz groß und er hat mich gern. Papa, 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 mein Papa. Ich bin ich und du bist du. Und mein Bruder, der gehört dazu. Er ist ein Junge und er spielt mit mir. Bruder, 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 mein Bruder. Ich bin ich und du bist du. Und mein Opa, der gehört dazu. Er ist sehr alt und ganz schön cool. Opa, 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 mein Opa. Ich bin ich und du bist du. Schau nur hin, denn du gehörst dazu. Die ganze Familie zusammen. Papa, Mama, Opa, ich und du.
В частині навчальних відео учні мають змогу познайомитися з певними структурами або виразами, наприклад, як в даному випадку, вивчити привітання.
Liebe Lara, ich gratuliere dir zum Geburtstag und wünsche dir viel Glück und Erfolg. Deine Lisa.
Liebe Frau Wagner, ich gratuliere Ihnen zum Geburtstag und wünsche Ihnen alles Beste. Ihr Denise.
Були раді представити вам підручник німецької мови для третього класу Deutsch lernen ist super. Ми сподіваємось, що презентація підручника викликала у вас інтерес і що ви захочете ближче познайомитись з ним і погортати його сторінки. Ми впевнені, що наш підручник разом з інтерактивним електронним додатком надасть вчителям усі необхідні ресурси для проведення цікавих і ефективних уроків, а учням можливість досягати високих результатів у вивченні німецької мови. Даний підручник створений з урахуванням сучасних освітніх вимог, він захопливий, методично виважений, містить різноманітні завдання та має автентичний аудіосупровід. Обираючи підручник видавництва «Ranok», ви робите вибір на користь якості, надійності та успішного майбутнього ваших учнів. Дякую за увагу.